Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO і, звісно ж, тема наша про бджоли, адже відеоканал відповідно стосується бджіл. <clears throat> Що ж скажу, на теперішній час вже друга половина січня і дві тисячі двадцять четвертий рік нам приніс те, що продовжується тая зима і вокруг. Ну, на екрані ви бачите, якби сніг, але контраст дуже великий. Вчора до вісімнадцяти морозу, сьогодні плюс чотири, плюс п'ять тепла. Все з-под ніг пливе. Отакі качелі для бджіл, чи приємні вони, чи витримують вони? Ось питання, зважаючи на те, що є неодноразові повідомлення про те, що бджола починає пропадати ще з осені, а взиму пропадають пасіки. Чи то заїдає кліщ, чи то непідготовлена бджола до зимівлі. А ви знаєте, який виходить <clears throat> ефект з того, коли бджола не підготовлена до зими? Ну, кажуть, вона сама себе забезпечить, підготує. Адже у природі так. <clears throat> Що тая природа? В наш час треба, якщо вона бджола в вуликах, то боротися за її. Чуєте, запам'ятайте те слово, боротися за неї, щоб вона добре проводила час зимовий і потім е, був успіх в житті бджоли і для нас. То що ми працюємо не тільки, щоб прийти, е, зробити огляд їх і втікти. Для душі, для свого задоволення достатньо одного-два вулика і сісти і можна цілий день на його дивитися, як слухати, як воно жужить. Ну а в нас то які проблеми? А в нас проблеми такі, що ми стараємося ці проблеми вирішувати, щоб зимівля була відповідна, добре бджолі було, щоб вона, перезимувавши, навесні принесла користь і, і ви раділи від того, що у вас усе на місці. Бджолу потрібно берегти і за нею дивитися, і все в пору робити, тоді буде все у вас в порядку. І підготовлена бджола, вона буде завжди себе добре почувати і добре зимувати. Ну, тут бумажка, що тут, а з чим. Матка інструментального осеменіння. Ой, самому погановато, ну, ну ось так. Є. Ще доверху їх немає. От, так, тут що у нас?
Тут у нас окрема мова буде, я зніму відео по тройзику, так званому. Які, ну, дивіться, бджола є, все нормально також. Інструменталка. Що там далі? Щось. Тут, ну, добре тут. О. Дивіться, а тут я не пам'ятаю навіть. А, це в мене від сестрички триста тридцятої лінії, як хто вже знає, дуже багато знає. Це є від неї сестрички триста двадцять п'ятої. Материнку в мене ту триста двадцять п'яту викупили. А на даний час я маю від неї дочок інструментального осіменіння, і вони зараз в мене в тесті на цей двадцять четвертий рік. Так. Тут в мене по тройзиках діло йде. У, загуділи як. Дирка зверху десь прогризли. Ну от ви гляньте, на своєму меду пішли вони. От, це майбутнє буде в цьому році батьківська група, буду брати. От, теж контрольованого парування маточка є, побачили. Розик десять сімдесят п'ять від шістдесят другої. Коротше, в бібріді вона буде, там кому цікаво, побачить. Її сестричка. Одна рука. Ну, не, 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 не то, звісно. Ось. Ось так. Також зимують, як ви бачите, так що так от. Закриваємо, йдемо до слідуючих. Ну далі ще покажу одне, як ви знаєте, тут триста тридцята зимує, вже відтестована. Ну і якби е, хотів би говорити окремо за слабкі бджолородини. Одна з них в мене тут зимує, ось я вам покажу. Значить, ну, принципово, що їм тим бджолам, ну, якби вони тут не хотіли е, приймати матки. Досить довго вони там борхалися без неї, виводили, виводили собі. І вийшло до того, що я дав інструменталку сюди. І вона тільки вспіла, ця інструменталка, на ту силу, яку вони були, нагнати бджоли. Друзі, а вони то зимують. Бачите, на скількох рамках три рамки і зазор який, бо там мед був. Ось. Ну ось так.
І можна тут на вершок дати млинчика, звісно. Хоча можна і не давати. Плюсова температура сподвигнула їх на те, якраз, що вони можуть перейти на слідуючі рамки, вулички, де є крайні медова біля заставної. Перезимує сто відсотків. Ця бджолородина або відводок з цією маточкою не продається. Тут була оригінальна материнка свого часу двісті шоста. Погризли. Ось дивіться, все. Отак від сто двадцять третьої, якби мамка. Кажу, четверте покоління. Так що так. Поки йду ще показувати, де мене той тройзик. Опа, ще одна в мене є така. Хочеться показати. О, гляньте, на що є і тут. На сіми рамках чи що то. Їх є достатньо. Ну, вологи зовсім немає. Тільки воно на краю, бачите, де воно дихало, от на сінці. Ну, проварено в парафіні все, так що так я не переживаю. О, бачите, що робиться? І тут теж є, не буду вскривати. Це така комбінація, та бджола, яку зараз поки, поки що про неї мовчу. Відтестую, тоді, звісно, з моєї групи тестери будуть мати цей матеріал. Там побачимо. Так що поки що працюю бджолородину мовчок, одна материнка. Так що таке. Ну, по силі сім'ї побачили, показав зимівлю отлично, на своєму меду теж пішли. Так, переходимо далі, дивимося. Дивимося, дивимося. Опа! Є, да? До паспорт. сто двадцять третій материнка. О! Трошки далі, це сніг, на все. Гул добре чутно. Гляньте, взагалі я тут нічого не забирав. Ось так і зимують. Ось так на меду вони і зимують. Немає їх. Так що так. Ага. Понятно, зараз ще щось. Зробимо те, покажемо, що воно там немає, з другої сторони їх теж. Я їх поворушив, вони загуділи, так конкретно загуділи. Так що все, закриваю. От по зимівлі вам перспективна яка бджола. Вообще, як сиділи, так і сидять. От вам і тройзик, контраст тройзика.
Далі у нас іде ще один тройзик. сто двадцять третій дочка тут. Коротше, є теж в мене група їх. Зараз на паузу поставлю. Кажуть, що що попало беремо, штампуємо від привезених і все. А місцеве, от вам і місцеве вже в четвертому поколінні. Ну, займають якби цю сторону більше, ось дивіться. От вам і тройзик. Хоча я вам скажу в кінці по тройзику. От. Поставлена рамка. Ось на трутня. Ну ось так. Зимують спокійненько, все добре. Так, навіть тут і рамки я не відбирав. Ну, далі ще покажу тут. І це буде, мабуть, все на цьому точку. Що до чого робиться. Як, яка в їх зимівля йде. Дивимося. Скривати не буду. Тут дно сітка, як я вже показував, але от вам клубочком зверху до верху дійшли і так зимують. Во. Продовжую на закінчення, бо дощ почався. Не буду, як би говориться, бігати по всій пасіці, но питання були в мене по цьому тандлеру. Верніше, Дениса Греба. Чого я її відкриваю, то що вона теж була в двадцять третьому році облітана на Вангерога на матеріалу Кальвейта, або, будемо казати, той матеріал батьківський, який стояв там. Ось так. Ось, побачили, підійшли до верху. Ну, чуть по краях бачу є, хоча внизу вентиляція тут є в цих, про яких я казав, вуликах. Ось. Ну, зимівля продовжується. Так що так, хлопці і дівчата. Давайте так, хлопці, от я дещо показав, ну і дівчата також. І, ну, якби кожен робить виводи. Я показав, як в мене зараз зимівля йде і, ну, так як кажуть, в дужках по е, carnica Тройзик. Неважливо, там десять сімдесят п'ять чи нуль сім, ще там називають десять дванадцять. Ну, якщо вона в чистоті лінія ведеться, то можна так називати. А в нас йде по материнкам. Ось і так і пишеться, і говориться. От. А взагалі-то є номер матки ополітки, або не тільки ополітки, це ще один нюанс є такий, а в племінній книзі записаний може бути інший. У вас ополітка може стояти десятка або двадцятка, а у селекційній книзі написана двохсотка або двісті п'ятдесятка, або трьохсотка. Ну, ось так. Ось. Тому то, я думаю, роз'яснив вам, щоб весь цей матеріал, який в мене є з тройзиків, він е, чи облітаний був, чи поінструменталений на інших батьківських. Це вже можна, я кажу, умовно казати, що то є тройзик. Я відповів. Ну, а по роботі, Те, що попереднє їхнє було, і те, що буде, і те, що буде, я ще буду знімати це відео. Ну, а, а те, що було попереднє, я зроблю вам вставку відео, ви побачите той медозбір, і в основному питають мене за пізні взятки, як carnica справляється з медозбором і як вона зимує. По осені я вже неодноразово показував, і цей двадцять третій рік, який був, показував, а тепер покажу по медозбору саме серпнево-вересневий період. Трошку вставку відео, і я думаю, буде то достатньо. Ну, а надалі хай воно все буде добре в нашому життю. Перемога, мир, здоров'я і, як говориться, удача. Все, пока.